Вітаю вас на каналі Навчання без кордонів. Сьогодні ми вирушаємо у нову подорож до ще однієї історичної перлини Львівщини – Свірзького замку. Це справжній замок із казки, мальовничий, загадковий, оточений ставками та пагорбами. Його історія налічує кілька століть і приховує не лише славетні події, а й легенди, які й досі хвилюють уяву. Свірзький замок був збудований у середині п'ятнадцятого століття. Першими власниками були шляхтичі Свірзькі, від імені яких і походить назва замку. Спершу споруда мала суто оборонне значення. Кам'яні стіни, бастіони та природний захист у вигляді водойм робили її майже неприступною. У сімнадцятому столітті замок перейшов до рук графів Цетнерів. Саме вони перебудували його у стилі ренесансної резиденції, додали прикрашені зали, палацові інтер'єри, браму, міст через рів. Водночас замок зберігав функції фортеці, адже в ті часи Львівщина часто потерпала від татарських набігів. Протягом століть Свірзький замок неодноразово змінював власників. Ним володіли й шляхта, і духовні ордени, і навіть радянська влада. Замок витримував облоги, пожежі та руйнування. Під час турецько-татарських навал він неодноразово зазнавав пошкоджень, але завжди відновлювався. У дев'ятнадцятому столітті власники намагалися зробити його романтичною резиденцією, проте війни двадцятого століття завдали найбільшої шкоди. У міжвоєнний період тут облаштовували осередок польських архітекторів, а за радянської влади замок використовувався як склад та школа механізаторів, що значно знищило його інтер'єри. Свірзький замок не лише історія, а й містика. Легенда про Білу пані. Місцеві кажуть, що це дух дівчини, яка зрадила оборонців замку, показавши ворогам таємний вхід. За це її замурували у стіну. Її тінь нібито й досі блукає залами. Козацькі скарби. За переказами, козаки, які колись брали участь у битвах біля Свіржа, залишили під замком схованки з золотом, але всі, хто намагався їх знайти, зазнавали невдач.
Замковий став. Селяни розповідають, що у ставку біля замку можна почути дивні голоси, ніби це духи тих, хто загинув під час облоги. Свірзький замок став відомим завдяки кінематографу. Саме тут у тисяча дев'ятсот сімдесятих знімали легендарний фільм «Д'Артаньян і три мушкетери». Фортеця чудово підійшла для відтворення атмосфери середньовічної Європи. Також замок часто з'являється у туристичних фільмах, фотосесіях і навіть у музичних кліпах, адже його романтичний вигляд надзвичайно фотогенічний. Сьогодні Свірзький замок входить до складу Львівської національної галереї мистецтв. Він поступово реставрується, проте ще чекає на масштабне відновлення. Попри руйнації, замок зберігає неповторну атмосферу. Туристів вражає його розташування на пагорбі, оточеному водою та зеленню. Це місце ніби створене для легенд і романтичних історій. Свірзький замок – це не просто стара фортеця, це символ витривалості й краси, свідок багатьох подій та носій легенд, що пережили цілі століття. Якщо ви любите історію, архітектуру та містичні перекази, обов'язково відвідайте цю перлину Львівщини. А щоб не пропустити інші подорожі замками та палацами України, підписуйтесь на канал Навчання без кордонів, ставте лайки та пишіть у коментарях, які ще місця хотіли б побачити у наступних відео.